Доброго ранку, мої любі малята! На цьому занятті я вам пропоную відгадати загадки та пригадати, а що ж буває влітку?
Зрілі вишні у садку і сунички у ліску. Теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. Полунички у сметанці, соловей щебече вранці, дощик через ситечко, наступило літечко. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито. Яка пора? Літо. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита. Це смачні дарунки літа. Хтось у лузі біля річки загубив барвисті стрічки. Дощик вгледів, підібрав, небеса підперезав. Веселка. Коли падаю я з неба, люди кажуть, так і треба. Восени тоді вважай, буде добрий урожай. Дощ. Золотиста нитка в'ється, тільки в руки не дається.
Сонячний промінь. Щось на небі гуркотить, наче звір страшний летить. Сильний дощ на землю ллється, звір у руки не дається. Очі світяться яскраво. Всі у дім тікайте жваво. Грім і блискавка. На дворі переполох, з неба сиплеться горох. З'їла шість горошин Інна, і тепер в неї ангіна. Град. Нахмуриться, насупиться, в сльози вдариться, нічого не залишиться. Хмара. Ти весь світ обігріваєш і втоми не знаєш. Посміхаєшся в віконце, а звати тебе Сонце.